Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди є і все наповняєш, скарбе добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Нетлінний Царю вічності, що спасительною силою промислу Твого тримаєш у правиці своїй всі путі життя людського, дякуємо Тобі за всі явні і таємні благодіяння Твої, за земне життя і за небесні радощі Царства Твого майбутнього. Подавай і надалі Твої милості всім, хто співає Тобі. Слава Тобі, Боже, повіки. Слабким і немічним дитям народився я у світ, але ангел Твій розпростер свої світлі крила, охороняючи колиску мою. З тих пір любов Твоя сяє на всіх путях моїх, дивно направляючи мене до вічного світла. Всещедрі дари Твого провидіння явлені з першого дня і донині. Тому дякую і взиваю з усіма, що пізнали Тебе. Слава Тобі, що покликав мене до життя. Слава Тобі, що показав мені красу вселенної. Слава Тобі, що розкриваєш переді мною небо і землю, як вічну книгу мудрості. Слава Твоїй вічності посеред світу тимчасового. Слава Тобі за таємні і явні милості Твої. Слава Тобі за кожне зітхання смутку мого. Слава Тобі за кожен крок життя, за кожну мить радості. Слава Тобі, Боже, повіки.
Господи, як добре перебувати у Тебе, благоприємний вітер, гори, що здіймаються до небес, води, немов безмежні дзеркала, що відображають золоте проміння і легкість хмар. Уся природа таємно шепочеться, вся вона повна ласки, і птахи, і звірі носять печать любові Твоєї, благословенна мати земля з її швидкоплинною красою, що викликає тугу за вічною батьківщиною, де невтлінній красі лунає Алилуя. Ти привів мене до життя цього, як у рай чарівний. Ми побачили небо, немов глибоку синю чашу, в блакиті якої співають птахи. Ми почули умиротворений шум лісу і милозвучну музику вод. Ми споживали солодкі плоди і мед запашний. Тому добре у Тебе на землі і радісно у Тебе на небесах. Слава Тобі за свято життя, слава Тобі за пахощі конвалій і троянд, слава Тобі за приємне розмаїття ягід і плодів, слава Тобі за діамантове сяйво ранкової роси, слава Тобі за усмішку світлого пробудження, слава Тобі за земне життя, яке готує до життя небесного, слава Тобі, Боже.
Hello, gorgeous.
A začněte investovat.
Повіки. Силою Духа Святого сповнена пахощів кожна квітка, тихе віяння духмяності, ніжність барв, краса великого в малому, хвала і слава животворчому Богу, який розстеляє поля, немов розцвічений килим, Богу, який увінчує лани золотим колоссям і блакиттю волошок, а душі радісним спогляданням. Тому веселіться і співайте йому. Алилуя! Який ти прекрасний у буянні весни, коли все творіння воскресає і тисячами голосів радісно взиває до тебе. Ти джерело життя, ти переможець смерті. При світлі місяця і співі солов'їв стоять долини і ліси у своєму білосніжному весільному вбранні. Вся земля наречена твоя, вона очікує свого нетлінного жениха. Якщо ти траву так зодягаєш, то як же нас воскресиш у майбутньому віці, як просвітяться наші тіла, як засяють наші душі?
Слава Тобі, що вивів із землі всілякі барви, смаки і пахощі. Слава Тобі за щедрість і ласку всієї природи. Слава Тобі за те, що Ти оточив нас тисячами Твоїх створінь. Слава Тобі за незбагненний Твій розум, що, як у дзеркалі, відображається у всьому світі. Слава Тобі, я благоговійно цілую сліди Твоєї невидимої стопи. Слава Тобі, що запалив яскраве світло вічного життя. Слава Тобі за надію безсмертної і нетлінної краси. Слава Тобі, Боже, повіки. Як Ти утішаєш тих, хто споглядає Тебе, яке життєдайне святе слово Твоє, м'якіша за єлей і солодша за мед розмова з Тобою, окрилює і живить молитва до Тебе, яким трепетом наповнюється серце, і яка велична і розумна стає тоді природа і все життя, де немає Тебе, там темрява і порожнеча, де Ти, там мир і радість душі, там животворчим потоком лине пісня. Алилуя! Коли на землі настають сутінки, коли царює спокій нічного сну і тиша загасаючого дня, я бачу Твій чертог під образом сяючих мерехтливих зірок. Вогонь, пурпур, золото і блакить сповіщають про незбагненну красу Твоїх осель, урочисто закликають: «Ідемо до Отця». Слава Тобі за тишу вечірню, слава Тобі, що вселяєш у світ спокій великий, слава Тобі за прощальний промінь сонця, що заходить, слава Тобі за відпочинок у благодатному сні, слава Тобі за Твою благість у темряві, коли далекий весь світ, слава Тобі за розчулені молитви душі зворушеної, слава Тобі за обіцяне пробудження до радості вічного невечірнього дня. Слава Тобі, Боже, повіки. Не страшні бурі житейські тому, у кого в серці сяє світильник вогню Твого, довкола негода і пітьма, жах і завивання вітру, а в душі у нього тиша і світло. Там Христос, і серце співає: Алилуя! Я бачу небо Твоє, що сяє зірками, о, який Ти багатий, скільки світла у Тебе! Промінням далеких світил дивиться вічність на мене. Я такий малий і нікчемний, але зі мною Господь, Його любляча правиця усюди оберігає мене.
Слава Тобі за безперестанні турботи про мене, слава Тобі за промислительні зустрічі з людьми, слава Тобі за любов до рідних і за відданість друзів, слава Тобі за лагідність тварин, що служать мені, слава Тобі за світлі хвилини життя мого, слава Тобі за ясні радощі серця мого, слава Тобі за щастя жити, рухатися і споглядати, слава Тобі, Боже, повіки. Який ти великий і близький у могутності бурі, як видно могутню руку Твою у згинах променистих блискавок, дивна велич Твоя, голос Господній над полями і в шумі лісів, голос Господній у відлуннях громів і дощів, голос Господній над всіма водами. Хвала Тобі в гуркоті вогнедишних гір, Ти стрясаєш землю, як одяг, Ти здіймаєш до неба хвилі морські. Хвала Тобі, що смиряєш гординю людську і викликаєш голос покаяння. Алілуя! Коли блискавка освітить чертоги банкету, то після неї жалюгідними здаються вогні світильників. Ось так Ти несподівано освітлював душу мою в час найбільших радощів життя, і після блискавичного світла Твого, якими безбарвними, темними, примарними здавалися вони, душа прагнула до Тебе. Слава Тобі, краю і межа найвищої людської мрії. Слава Тобі за наше невтамоване прагнення до богоспілкування. Слава Тобі, що вдихнув у нас невдоволеність земним. Слава Тобі, що задягнув нас найтоншим промінням Твоїм. Слава Тобі, що знищив владу духів темряви, що засудив на знищення всяке зло. Слава Тобі за откровення Твої, за щастя відчувати Тебе і жити з Тобою. Слава Тобі, Боже, повіки. У дивній гармонії звуків чується заклик Твій, Ти відкриваєш нам передчуття грядущого раю і мелодійність співу у гармонійному ладі, у висоті музичних барв, у блиску мистецької творчості. Все істинно прекрасне могутнім закликом підносить душу до Тебе, примушує захоплено взивати: Алілуя! Благодаттю Святого Духа Ти осяюєш думки художників, поетів, геніїв науки. Силою вишнього розуму вони пророче осягають закони Твої і розкривають нам безодню творчої премудрості Твоєї. Діла їхні мимовільно говорять про Тебе. О, який Ти великий у творіннях своїх, о, який Ти великий у людині!
Слава Тобі, що явив незбагненну силу в законах Всесвіту. Слава Тобі, бо вся природа сповнена законів Твого буття. Слава Тобі за все відкрите нам по благодаті Твоїй. Слава Тобі за те, що Ти приховав з мудрості Твоєї. Слава Тобі за геніальність людського розуму. Слава Тобі за животворчу силу праці. Слава Тобі за вогненні язики натхнення. Слава Тобі, Боже, повіки. Як близько Ти у дні хвороби, Ти сам відвідуєш хворих, Ти сам схиляєшся над ліжком страждальця, і серце хворого розмовляє з Тобою. Ти миром осяюєш душу під час тяжких недуг і страждань. Ти посилаєш несподівану допомогу, Ти втішаєш, Ти любов, що випробовує і спасає, тому співаємо Тобі пісню. Алілуя! І словами уст моїх, і всіма ділами життя мого я прославляв святе ім'я Твоє, Бога великого для нас, людей, милосердного, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.